Добрий день! Зараз я вам хочу показати рецепт коктейлю. Для цього нам треба печенинка Орео або можна додати е, різні інгредієнти, якусь гранолу або якесь печиво. Розтоплений, е, розтоплений шоколад, скляночка і молоко. І ось такий от е, вінчик. Спочатку нам треба змочити в шоколад вінчик. Тоді опустити його в склянку і прокрутити. Отак. Нам треба це зробити декілька разів. Так, я прокручую його три рази. Якщо у вас склянка велика, можете прокручувати більше. Або як на ваш смак. Ось так. Тепер ми е, прикрасили, як можна сказати, нашу скляночку. Тепер будемо наливати сюди молоко. Ось так. До речі, я вам забула сказати, що молоко має бути холодним. Якщо ви наліте його теплим, то оцей шоколад, який ми прикрасили, він просто розтане і все. Тепер беремо печененьку Орео і вставляємо сюди. Нічого, що воно буде тонути, зате буде смачно. А ні, не тоне. Треба розколотити. І, до речі, оцей шоколад швидко може за... застигнути, і тоді доведеться отак от віддирати. Але це доволі прикольно і доволі смачно.